Вогнегасники, рукавиці, шоломи та ще багато іншого та корисного спорядження передали добровольним пожежним формуванням Хмельниччини. Подарунки передали представники Товариства Червоного Хреста України у спільному проєкті з Хмельницькою обласною військовою адміністрацією.
Саме на Хмельниччині дуже велика гарна співпраця з Департаментом цивільного захисту та головним управлінням Де Ес Ен Ес. І разом з ними зробили моніторинг тих проблем, які є на сьогодні, і там, де ми можемо бути як своя наша допоміжна роль в захисті цивільного населення. І було обрано декілька проєктів. Це перший проєкт, який ми запускаємо разом з Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та Де Ес Ен Ес. Це допомога територіальним громадам, там, де є добровільні пожежні загони.
Усе отримане допомагатиме рятувальникам якісно захищати цивільне населення від можливих природних лих.
Спорядження, яке буде допомагати приборкувати вогонь, яке буде допомагати рятувати життя і здоров'я людей, а також майно. Майно приватне, майно комунальне, майно людей. І хочу подякувати за цю допомогу, за цю підтримку. Це говорить про те, що ми сьогодні всі спільно, плече до плеча, в цей час Великої війни боремось проти наслідків ворожої агресії.
Це тільки перший крок у захисті населення територіальних громад. Надалі товариством вже заплановано ряд заходів.
Ми її зараз втілюємо, це радіаційний, хімічний, біологічний, ядерний захист населення від цих загроз. І далі програми по попередженню, реагуванню на надзвичайні ситуації. Це наш загін швидкого реагування в співпраці з Де Ес Ен Ес на ліквідацію наслідків ворожих атак або стихійних лих якихось.
Головне завдання рятувальників – запобігти надзвичайним ситуаціям та врятувати життя людей. А це можливо тільки коли вони мають повне оснащення задля цього. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».